Всім привіт, хто на нашому каналі. Що, Барбосик? Сирена гудить. Збираємо сьогодні сунички. Вже трохи назбирали. Ось. Барбосик. Барбос любить сунички також. Збираємо такі галузочки. Будемо їх на чай сушити. Я вже трошки назбирала тих галузочок. Сьогодні хмарно досить. Зранку дощило. Ось які суниці. Ось які гарні. Які красиві сунички. Суничний сезон розпочався. Потрібно збирати, бо суниці мають багато вітамінів. Барбосик! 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 Так, Барбос прислухається. Барбосик, іди сюди. Іди сюди. Ти суничку шукаєш? Іди сюди. Іди до мене, скоренько. Іди сюди, Барбосик. На. Барбосик. Іди сюди. Барбос. Барбос до мене. Барбос до мене. Іди сюди. До мене. Іди сюди. До мене. На. Ходи. Ходи, щось дам. Барбос. Барбос, до мене. Дивись, щось я тобі дам. Ти любиш сунички? Ану, покуштуй, чи смачні. Смачні? Молодець. Ну, збирай, шукай сунички. Ось тут, ходи сюди. Молодець, ось тут є. Іди сюди. Іди сюди. Ось сунички давай. Їж сунички. Молодець. Молодець. Смачно? Правда, смачно. Ось так. Ми сьогодні з Барбосом тут одні. Нема нікого. Небо хмарне. Вже трохи намочила ноги. Ось так. Не брала взуття такого, щоб не намочитися. Треба було брати резинові. Правда, ми не думали, що ми попадемо тут. Стільки суниць буде і назбираємо. Тут всюди трави, стежок майже немає. Ось так. Ми тут Барбосик. Тишина. Тільки сирена гудить. Ти знайшов сунички, Барбосик? Ось які гарні сунички. Красиві. Молодець. Молодець, молодець. Збирай, збирай сунички, збирай. Молодець. Молодець. А ти що там риєш? Ей, ти мурашник. Барбос, не можна. Все, сунички їж.
Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Не сидіть вдома. Збирайте вітамінні суниці, адже вони очищають кров. В них багато-багато вітамінів. Не лінуйтесь. І будьте здорові!